Спрашиваю. Гуаяба. Тетя. Вот книжечка.
Так, все, будь ласка, починаємо вже наш урок. Зараз у нас з вами матем... Ой, математика, українська мова.
Еще одна математика.
Українська мова, будь ласка.
Математика.
На минулому уроці ми з вами писали діагностувальну роботу. Дякую, хто вже надіслали мені. Е, всі, ну, хто надіслали, я перевірила і ваші, е, як ви отримали відповідь від мене. Ті, хто не надіслав, будь ласка, чекаю ваших ще робіт. Е, Будь ласка, ми сьогодні починаємо вже вчити, м, переходимо з вами до нового розділу. Тобто ми з вами ці всі розділи, ці всі, е, це все ми з вами вчили протягом трьох років. Тепер в четвертому класі більш детальніше ми повторюємо. І, М- Андрій, ти можеш угаманітися? Більш детальніше ми працюємо, розкриваємо цю тему і е, ще більше повторюємо та е, закріплюємо наше, на, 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 <clears throat> ну, наш, на наше завдання. А, так, будь ласка, ну, м, так, будь ласка. А, отже, е, темою сьогоднішнього нашого, будь ласка, уроку це є речення. Сьогодні на уроці ми будемо повторювати види речень, будемо повторювати, які є речення за метою висловлювання та е, за які речення є
Лена Петрівна, ви будете перевіряти домашнє завдання?
за інтонацією. А, сьогодні ми будемо також, також розпізнавати е, та будувати речення е, різні за метою висловлювання та різні за метою інтонації. Але, будь ласка, на минулому уроці, тобто вчора, ваше було домашнє завдання, вам потрібно було написати текст-розповідь на тему «Золота осінь». План, перед, план я вам надіслала до цієї, до е, нашого тексту. Так, е, будь ласка, тому хочу тепер почути ваші тексти. Текст-розповідь, будь ласка, що таке текст-розповідь? Давай, Злата Бабич перша підняла ручку, я тебе слухаю.
Текст розповідь. е, А, мені читателі розповісти, що таке текст розповідь.
Ні, Злата, ти читаєш уже свій текст.
А, минулого літа прийшла осінь, така гарна, красива, з золотистим листям. Вона розфарбувала листя в різні кольори – червоний, жовтий та помаранчевий. Це такі гарні кольори. А ще ця золотиста осінь принесла пізний врожай. Е, Наприклад, капуста, картопля, морква, виноград, яблуко тощо. І цей врожай буде дуже смачним е, та багатим. Поступово стає прохолодно, та з дерев опадають е, останні листя. У цей момент стає сумно, е, тому що шкода щ- роз- розлучатись з прекрасною золотою осінню.
Так, добре, дякую. Давай, Матвій Дорошенко руку піднімав. Будь ласка, Матвій, читай свій текст, розповідь.
Е, Так. Все частіше починає хмуритися небо. Підійшов перший місяць осені. Осінь починає з повітря. Високо над головою починає жовтіти, е, червоніти листя. Та е, на деревах у садах дозріли соковиті яблука, сливи на городах та полях починається збір урожаю, але пройде кілька е, тижнів і розпочнеться листопад. Е, Багато дерев втратить своє листя. Е, Проте тільки з листя е, стане е, пишним та м'яким, наче пух. Як чудово, що є така е, дивовижна пора, золота осінь.
Дуже гарно, дякую. Будь ласка, Давід Тімченко.
Через знайду. Нашов.
Давідушка, ну треба ж було знайти сразу, що ж ти? Давай, давай, читай.
Проминуло літо, прийшла осінь, навколо все почало змінюватися. Осінь, мов художниця, розмалювала дерева жовто-червоний колір. Трава висоха, стала темно-зеленою.
Давід, почекай, будь ласка.
Не
А ну, якось ти так читаєш, ну, чи ти відвернутий від мікрофона? Ну, я тебе взагалі не розумію, що ти читаєш. А ну, якось візьми, не одвертайся, візьми, будь ласка, зараз зошиток перед собою і читай, тому що, ну, ти якось відвертаєшся і нам...
А так, довкола все,
А так? А ну, читай.
довкола все почало змінюватися. Осінь, мов художниця, розмальовувала дерева жовто-червоний, жовто-червоний колір. Трава висохла, стала темно-зеленою, де-не-де коричневого, коричневого. Птахи відлітають в теплі краї. Осінь принесла щедрий врожай. У садах і городах люди збирають овочі й фрукти. Осінь скинула свій одяг, чекаючи на настання зими.
Добре, от тепер я почула. От дивися, от не відвертайся від мікрофона, а завжди дивися, тому що ти, коли відвертаєшся, взагалі нічого не чути. Добре, дуже класно. Давай, Діма, читай свій текст.
Е, вирує н- е, навколо золо- золота осінь. Листя на деревах стало різнокольоровим. Тепер дерева жовті, червоні та помаранчеві. Та по- е, н- е, в садах та полях люди збирають врож- врожай. І ось листя починає швидко обсипатися. Е, Щодня листопад е, посилюється, земля стає вкрита золо- золотом.
Дуже класно. Ду- Будь ласка, Кіра.
Ем, після жаркого літа наступила прохолодна осінь. Вона взяла свої кольорові фарби та всі зелені дерева розфарбувала у жовті, помаранчеві, червоні кольори. В садах ем, е, та огородах е, збирають останній врожай – моркву, буряк та ка- капусту. У сер- у середині осені опадають останні, останнє листя.
Дуже добре, дякую. Так, давай, Максим Зарецький і, о, і все. Читай свій текст.
Нарешті настала золота осінь. Я її так ждав. Спросите чому?
Чекав.
Тому що?
Чекав, не ждав, а чекав.
Я її так чекав. Спросите чому? Тому що в моєї всієї сім'ї осінню день народження. У мами та у тата, у сестри. Коли гуляю на вулиці, с- пон- розумію, що прохладно, а потім падають каштани і дує прохолодний вітер. Над головою пролітають золоті, помаранчеві та червоні листячка.
Добре, дякую, молодці. Я впевнена, що е, ті, в кого я не встигла послухати, обов'язково ви мені покажете. Ні, сонечки, вже все, тому що час у нас іде. Е, уже е, починається наступне, уже ми переходимо е, до уроку. Е, в наших зошитках е, записуємо двадцять сьоме вересня, класна робота, каліграфічно прописуємо буковку, велику та маленьку буковку Ч, так, е, і записуємо, будь ласка, м, таке речення. Хто рано встає, той довше проживе.
Я в сім утра встаю.
Ну, будемо довго жити, довгожителями, так будемо?
Лука.
Все.
Дім. Так, будь ласка. Так. Отже, давайте подивимося і пояснимо зміст цього прислів'я. Хто рано встає, той довше проживе. Як ви його розумієте?
Ну, це коли ти е, раніше всіх встаєш, то в тебе більше е, время е, чогось зробити. Наприклад, приготувати їжу, е, погуляти з друзями.
То ти більше зробиш, зробиш роботи, правильно. Якщо ти рано прокинешся, то ти більше зробиш всього, що е, можна зробити. І, звичайно, довше ми проживемо на, е, звичайно, довше. Так, але взагалі, хто рано встає, тому той довше е, проживе. Ну, це говорять насправді, е, ну, в якому, ви- ну, в якому розумінні? Ну, коли людина рано прокидається, ну, от говорять, що людині для сна, для сну потрібно там вісім, вісім годин, так, це... І говорять, що також сон, він також впливає на наш організм. Якщо людина буде сп- спати більше, два, ну, більше, ніж треба, то, звичайно, всі е, функції, всі наші, е, ну, нашого організму, вони будуть починати працювати неправильно, так? І це теж, ну, залежить, ну, дуже, ну, як би кажучи, впливає на наше життя, на наш організм. Давайте, будь ласка, до слова рано підберемо всі спільнокореневі слова. Спільнокореневі слова, які будуть мати спільний корінь. Рано. А ну, давайте.
Пізно.
Ранок.
Ранок ще.
Рано.
Ра- е, ранкова.
Рано, рано.
Ранкова, правильно, ще.
Раненько, ранішній, вранішня, наприклад, ну, можна таке сказати.
Рана.
Ранок уже було, добре, молодці. Тобто слова, які мають спільний корінь. А тепер давайте пригадаємо, в минулому уро-, уроці ми з, е, української мови вчили, е, з теми дієслово часи. Які є три часи дієслова?
Теперішній, минулий,
Теперішній, минулий і
Майбутній, так? А які є числа, яке має число дієслова, ну, ну, яке, ну, число дієслова, які є числа?
майбутній.
Ні, яке є число? Однина і множина.
множина.
Довжина.
Наприклад, щоб визначити, яке число, ми мо-, маємо подивитися на дієслово. Ж-, проживе, що зробить, так? Проживе. Як ви гадаєте, який це час?
Мину, е, м, майбутній.
Майбутнє. Майбутнє.
Дивіться, е, якщо буде говорити прожив, це який час?
Минулий.
Житиме або живе
За
Майбутнє.
Тепер
Теперішній.
Тепер майбутнє.
теперішній, а проживе в майбутньому.
М,
майбутнє.
Наприклад, до слова проживе ми можемо дібрати він проживе, е, там, людина проживе, чоловік проживе, так? Е, то яке це число? Однина чи множина?
Множина.
однина.
Так, однина чи множина?
Однина, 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 однина.
А як, а як слово проживе поставити у множині?
Рожа.
Проживете. Прожив...
Проживете або проживуть. Проживуть, правильно? Проживуть. Добре. Ну що ж, а, сьогодні на уроці ми працюємо зі сторіночкою двадцять три двадцять чотири, тому, будь ласка, давайте відкриємо наш підручничок. Тема речення, види речень за метою висловлювання та інтонацією, і, е, будемо розпізнавати та будувати речення різні за метою висловлювання та інтонацією. Сьогодні ми будемо їх повторювати. Давайте зараз з вами подивимося на вправу один нашого підручника. Нам потрібно прочитати та відгадати загадку. Голі поля, мокре, мокне земля. Дощ поливає, коли це буває.
В осені.
Восени.
Восени, тобто, що це в нас за пора року? Це у нас з вами осінь.
Осінь.
Це у нас з вами осінь. Скажіть мені, будь ласка, а, скільки речень, а, от у нас є у загадці, щоб пояснити, щоб ви зрозуміли, що це осінь?
Два.
Два речення, так? Але дивіться, коли це буває, це друге речення.
Два.
З нього можна зрозуміти, про що це йде про осінь?
Ні.
Ні. Яке речення а, ну, говорить про те, що це осінь?
Дощ поливає.
Дощ поливає.
А дощ поливає це речення?
На землі.
Коли це буває?
Голі поля, мокра земля, дощ поливає.
Коли
Мокне земля, дощ поливає.
Полі поля, мокне земля, дощ поливає. Ось оце речення, Кіра. Тому що речення, воно має що? Закінчену думку. В кінці речення ставимо що?
Е,
Так, питання.
Крапку.
Крапку. Тобто, ну, ми ставимо, звичайно, крапку, або ми можемо ставити, хто мені ще нагадає?
А, так.
е, е, знак оклику, питання.
Оклику, знак питання.
Знак оклику і або знак питання. Ну, от подивіться, взагалі, давайте подивимося на малюнок. Що ми можемо сказати от про пору року осінь? Осінь – це що? Пора,
Року.
коли починає що робити?
Холодніти.
Холод... Стає прохолодніше, так? Пора, коли починають жовтіти та що робити? Опадати
Листя.
Лист.
листочки. Пора дощів, але поки вересень місяць закінчується, ще пори дощів у нас немає, це, звичайно, трішечки ще радує нас, так? Добре, отже, подивіться, речення. Тобто нам для нашої загадки потрібно було лише одне речення, так? Для того, щоб загадати загадку. Хто мені нагадає, що таке речення?
Пов'язані з між собою за змістом слова.
Правильно, це може речення, це слова, слово або де, тому що ми з вами знаємо, що навіть одне слово осінь може бути реченням.
Які?
Тому що речення – це слово або декілька слів, які виражають закінчену думку і пов'язані між собою за змістом. Ці речення – це і є у нас з вами речення. Якщо ми перед тим говорили з вами про текст, ми знаємо, що в тексті це є речення, то в реченні це головними, головним, щоб утворити речення, нам потрібно слова. І слова повинні виражати закінчену думку і зв'язуватися між собою.
Добре, будь ласка, давайте зараз а, подивимося і а, пригадаємо вправу два. О, точніше, кажу, пригадаємо, подивимося на вправу два. І тільки що ми з вами пригадали, е, які ж у нас е, з вами є речення за інтонацією та метою висловлювання. Зараз нам пропонують в нашій книжечці розглянути табличку, так, і м, а, зробити висновок, так, про речення, про речення і про їх види речень. Будь ласка, отже, за метою висловлювання речення в українській мові бувають розповідні, питальні та спонукальні. Так? В розповідних щось запитується, питальні щось запиту, розповідається, вибачте, в розповідних, питальних щось запитується, а в спонукальних спонукають до якоїсь дії, до якогось вчинку. Розповідне речення, подивіться, за інтонацією, воно може в кінці розповідного речення може бути стояти крапка або знак оклику.
Питання.
В питальному реченні може стояти знак питання або знак питання із знаком оклику. Коли вже настане осінь, тобто ми і запитуємо, і от знаєте, емоціонально це запитуємо, так? І е, отже, в кінці ми можемо е, ставити два знака, знак питання, знак оклику. Ну і спонукальне речення, воно...
Я, е, Яна Сергіївна, повітряна тривога.
Все, шановні, повітряна тривога, відключаємося, будь ласка. Зараз цей урок ви відключаєтесь, я вам його запишу, тому що в нас вже немає часу відкладати. Наступний урок у нас буде англійська мова. Все, швиденько відключаємося всі.
Зустріч в укриття.
Відключаємося. Швиденько, Матвій, Аня, Глеб, Давід, всі відключаємося. Ні, а ви сіли. Глеб і Матвій, я попросила, відключаємося вже. Так, будь ласка, отже, за метою висловлювання спонукальне речення у нас е, за інтонацією, воно може в кінці спонукального речення може ставитися крапка або знак оклику. Ну, спонукальне, ми знаємо, що спонукає до якоїсь дії. Повертайтеся, птахи, до нас навесні, тобто тут у нас є прохання, так, щоб вони швиденько поверталися, або повертайтеся, птахи, до нас навесні, дивлячись, яким, за якою інтонацією ми будемо вимовляти ці, будь ласка, слова. Добре, ваше завданнячко, ви самостійно спробуєте навести приклади, будь ласка.
Ви самостійно спробуєте навести приклади. А, будь ласка, ось таких речень розповідного, питального та, звичайно, спонукального. А ми зараз з вами виконаємо вправу номер три. Дивіться, що нам потрібно зробити? Прочитати уривок із віршика Ліни Костенко. Де ж ти, літо, поділось? Куди подалось? Осінь, ось вона осінь, осінь, ось вона ось. Осінь брами свої замикала вночі, погубила у небі журавлині ключі. Отже, що нам потрібно зробити? А, дивіться, яких речень в цьому тексті немає. Давайте зараз з вами сіли обидва. Будь ласка, яких речень у нас в цьому тексті немає? Тобто дивимося, у нас є з вами питальні речення, так? Де ж те літо поділось, куди подалось? А також у нас є з вами розповідне речення. Ось, ось вона осінь, тобто в цьому реченні розповідається, так? Е, є у нас розповідне речення, окличне, тому що в кінці знак оклику стоїть. Ну і є розповідне речення неокличне. Осінь брами свої замикала вночі, погубила у небі журавлині ключі. Але немає, дивіться, якого тут речення? Є питальне, є розповідне, а якого речення немає? Правильно, спонукального. Спонукального речення в нас з вами немає. Отже, що нам потрібно зараз з вами зробити? Нам потрібно зараз скласти і записати спонукальне речення зі словом осінь. Пишемо з вами вправа, вправа, вправа три. Отже, нам потрібно зараз з вами скласти спонукальне речення. Будь ласка, зі словом осінь. Спонукальне ми пам'ятаємо, що воно начебто спонукає до якоїсь дії. Ну, от, наприклад, ну, от моє вам таке речення. Осінь чарівниця, подаруй, порадуй нас своєю красою. Можемо так сказати, що це спонукальне речення? Можемо. Давайте ви, ми записуємо моє спонукальне речення, і ви записуєте кожен ще, будь ласка, своє. Пишемо осінь, чарівниця. Тобто у нас тут є спонукання, ми просимо її, так? Порадуй нас своєю красою.
Тобто це моє речення, а ви можете придумати е, кожен власне речення, е, але щоб воно, будь ласка, спонукало нас до якоїсь дії. Це зрозуміло, нічого важкого немає. Ми це все з вами робили і в третьому, і в другому класі. Добре, а ми з вами переходимо далі, крокуємо з вами далі, дивимося наступне завданнячко. Фізкульт-хвилинку самостійно відпочинете. Будь ласка, ми її не виконуємо, тому що не хочеться гаяти час. Вправа чотири. Вправа чотири. Нам потрібно прочитати запис, подумати, які можуть це бути речення за метою висловлювання та за інтонацією. Так? Дивимося, будь ласка, слухаємо. Скрізь де-не-де, глянь, хазяйнує жовтень, убрав золоті сади, ліси, парки і струшує додолу жовте листячко. Ну що, ну що, навіщо ж ти жовтню розбиваєш, розбираєш дерева, залиш це вбрання, воно ж таке гарне, та не слухає жовтень нікого, знай своє діло роби, і тільки, і коли тільки він відпочиває. Подивіться, будь ласка, що ми можемо сказати, що в цьому реченні немає чого? Правильно, розділових знаків. Нам потрібно зараз з вами поставити в цьому реченні розділові знаки і, будь ласка, записати цей текст. Тому ми пишемо з вами вправа, вправа чотири.
В чате какое-то сообщение.
А, будь ласка, вправа чотири. Давайте зараз з вами спробуємо разом зі мною ще раз прочитати цей текст, дотримуючи всіх правил і, будь ласка, розставляючи розділові знаки. Тобто, ну, ми бачимо, що якщо уважно подивитися, то речення починається з великих букв. Це означає, що треба просто в кінці поставити або це речення, або в кінці речення крапку, або знак питання, або знак оклику. Або знак оклику. Отже, дивимося, будь ласка, скрізь де-не-де хазяйнує жовтень. Це обично, це просто розповідне речення. В ньому ставимо крапку. Убрав золоті сади, ліси, парки й струшує додолу жовте листячко. Так, це теж розповідне речення, в кінці якого ставиться крапка. Ну навіщо ж ти жовтню розбирає, е, що ти робиш? Розбираєш дерева? Яке це речення? Ну навіщо ж ти жовтню розбираєш дерева? Це питальне речення, тому що запитують у жовтня, навіщо ти, жовтень, розбираєш дерева? Залиш це вбрання, так? Це, ну, тобто, якби, про, ну, таке стверджувальне речення, ну, стверджує щось, залиш це вбрання. Воно ж таке гарне, так?
Яке? Гарне, питання, ну, ну, як начебто ми захоплюємося цим вбранням. Та не слухає жовтень нікого, знай своє, робить і далі. Так, це розповідне речення. І коли він тільки відпочиває, тут ми ставимо питання. Ну, давайте ще раз з вами прочитаємо і ще раз уже цей текстик, і потім з розділовими знаками, будь ласка, ми його запишемо в зошиток. Отже, скрізь, де не глянь, хазяйнує жовтень. Убрав золоті сади, ліси, парки, струшує додолу жовте листячко. Ну навіщо ж ти, жовтню, розбираєш дерева? Залиш це вбрання, вибачте, так, отут прохання, ствердження, я сказала крапку, ми ставимо знак оклику. Воно ж таке гарне, так, ми за, ну, якби, тут спонукання залиш вбрання, і ми, ну, якби захоплюємося цим вбранням. Та не слухає жовтень нікого, знай, своє діло робить. І коли він тільки відпочиває, так, ми запитуємо, коли він тільки відпочиває. Отже, будь ласка, ваше домашнє завдання, ну не домашнє завдання, вам потрібно буде списати, будь ласка, цей текст, вставляючи пропущені розділові знаки. Ці пропущені розділові знаки ми вже з вами вставили, вам потрібно буде тільки списати. Ну і домашнє завдання вам потрібно буде скласти три речення за інтонацією. Тобто вам потрібно буде скласти три речення: розповідне, питальне і спонукальне. Вправа двадцять, сторінка двадцять чотири, вправа п'ять. Будь ласка, на цьому урок підходить до кінця, чекаємо закінчення сирени.